Нафіга тут така велика дзюрка? Бетонні старі сходи. До речі, господиня цього будинку дуже часто отримує запити від вас побудувати терасу або веранду біля дому. І сьогодні маємо дуже крутий кейс, коли ми побудували і веранду, і терасу біля будинку в Солонці, біля Львова. Біля цього будинку були такі бетонні старі сходи, такі не, не феншуй вообще. І ми тут зробили отакі сходи з термососни, зробили перила. Хлопці доробляють наші перилка, що тут будуть такі самі перила, як і тут, але тут маємо термососну, маємо клеєний брус. Незвичайний, не сосну мокру, яку крутить, вивертає, а клеєний брус. Клеєний брус зверху, клеєний брус тут, маємо термососну тут і термососну тут. Маємо два заходи до тієї тераси. Один біля хати, той, а другий, якщо ви вийшли, вийшли з дому, чух і пішли собі в газончик. Йдемо всередину. І всередині у нас відкривається просто казка. Я тут зараз спека на дворі, а тут прохолода. Це означає каркасна будівля, яка взимку тримає тепло, а влітку холод. Це є ще одна перевага. Ми тут зробили каркасні стіни, сто п'ятдесятий каркас, трьохскатний дах, примикає він до цього будинку. Тут у нас була така колона, не дуже естетичненька. Ми тут зробили термососну нашу, подивіться, жодного кріплення. Камо. Прошу звернути увагу, лед профіль ще не підключений, але буде просто білісім. Нафіга тут така велика дзюрка? Тут у нас буде вимурована пічка, в якій буде і пічка, і мангальна, і коптильна, рукомийник для води. Все це буде саме отут. І воно буде вимуровано з старої австрійської цегли під розшивочку. Ну і що ще було? Один з запитів господині був максимально світло, щоб тут було. У нас тут з'явилися ще отакі двері. Вони виходять на вулицю і без проблем виводять нас на другу сторону будинку. Внизу у нас фундамент бетонний, на наших регулюємих опорах, на каркасі і термососна на підлозі. До речі, господиня цього будинку, пані Олену, передаємо вітання, прийшла до нас з інстаграму. Може, якраз подивившись це відео, ви поймете, що давай роби вже щось, бо я теж таке хочу. Пишіть, пишіть директ, пишіть в коментарі, що вас цікавить. Всім миру та добра. З вами був WOOD Group і Назарій Островський.